сорок вісім тисяч гривень зібрали у Вінниці у рамках проєкту «Незламна мужність поколінь». Зініціювали такий Харківський національний університет внутрішніх справ спільно з громадською організацією «Вінниця Даун Синдром».
Співпраця робить нас добрішими, робить нас більш людяними, скажімо так, а цих дітей робить такими сильними, як ми.
Гроші збирали на благодійному ярмарку. Курсанти презентували сувеніри, виготовлені з гільз. Другокурсниця Ірина Близнюк на продаж виставила сувенір у вигляді літака «Мрія». Каже, працювала над ним три дні.
Для мене мрія – це от як Україна, вона от її зруйнували, але Україна обов'язково, як і літак, відродиться. Ми будемо сильними, незалежними завжди. Тому що в кожному українці от живе ця мрія, щоб було мир, перемога.
На виготовлення цього човна пішло понад дві тисячі гільз, розповідає першокурсник Станіслав Міщеряков. Майстрував його разом зі своїми одногрупниками Дмитром і Віталієм майже чотири дні.
У нас така була фантазія зробити спочатку танки, літаки, а потім е, на думку прийшло зробити човен. Найскладнішим. Та деталі зробити цих матросів, паруса зробити.
Відвідувач ярмарку Владислав каже, придбав танк із гільз.
Придбали, да, щоб допомогти військовим нашим.
Вихованці громадської організації «Вінниця Даун Синдром» на ярмарку продавали різнокольорові шкарпетки як символ додаткової хромосоми та солодощі, виготовлені власноруч. сімнадцятирічний Назар Гладюк каже, разом із мамою напекли рогаликів.
Ми збираємо гроші на Зе Се У. Перемога була скоріша і війна закінчилась скоріше.
Вони з захопленням беруть участь у цьому і розуміють, для чого це потрібно. Готували для цієї ярмарки своїми руками все. І сьогодні теж продавали з захопленням.
Представниця громадської організації «Вінниця Даун Синдром» Наталя Косніцька каже, з Харківським університетом співпрацюють другий рік.
Це таке молоде покоління, яке завжди нас підтримує, нам це важливо, особливо від молоді, яка в майбутньому буде формувати і допомагати формувати толерантність і ставлення до людей з інвалідністю.
За словами Валерія Сокуренка, зібрані гроші спрямують на потреби об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.